Жень.
Жека, ну давай без цього.
Кажуть, січень-лютий не сезон для віконного бізнесу. Що ти скажеш?
Ну, взагалі, типа, не сезон, але ми працюємо. Вона працює, як казала Юлія Тимошенко.
Да?
Е, дивись, ребята працюють, щоб ти розумів, зібрали, подивись, за сьогодні. Е, у нас <clears throat> вони зараз збирають безрамну систему слайдингову. Це вже зібрано. Подивись, скільки скла ще на замовлення. Ось це все. Це теж буде збиратися безрамка.
Нормальний не сезон.
Дивись, я не знаю, скільки там, тридцять з чимось з тих стекол. Е, потім у нас є замовлення одне, яке тягнеться довго, і ми там зараз ставимо, уяви, це буде глухарь, дванадцять, дванадцять міліметрів товщина скла.
Це глухарь?
<clears throat> Да, це глухе таке скло буде. Я не пам'ятаю, коротше, три на три, грубо кажучи. Це на другому поверсі треба буде підняти це скло на другий поверх ще й. дванадцятку.
А м- ти сам можеш піднімати, чи, чи, чи мене покличеш?
Подивись, яка... Я тебе покличу. Е, який прикольний колір. Спецколір Алюпроф. Бачиш, яка піщинка така, типа, як.
Клас.
Теж.
А зарізано як гарно.
Да, е, алюміній холодний, бо це всередині приміщення. Що ще цікавого? Е, двері, інтер'єр, інтер'єрні двері скляні, в обрамленні, е, колір антрацит е, з такою шероховатістю, структурний колір теж прикольний. І ось подивись, які прикольні розсувки, вже теж замовлення, яке буде їхати, ну, на об'єкт з флуцом, скло флуц.
Клас.
Ну, коротше, працюємо, працюємо.
Це такий, це такий лютий, так? Да?
Лютий, да. Так що, друзі, треба ось таке щось, те, що я вам так що розказав.
Все, поняв.
Ми робимо і там внутрішні перегородки, і всякі зі скла вироби, і теплі системи, алюмінієві. Знову ж таки, ось один з брендів Алюпроф, наприклад. Будь ласка, замовляйте, зробимо для вас якісно, класно, надійно, професійно.